Гей, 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 алоха, друзі! Давно не бачились, тому знову на зв'язку канал Гейм Севен. тринадцять матчів було вночі, і перш ніж ми до них перейдемо, втуліть-но, будь ласка, лайк під цим відео та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх матчів та подій зі світу ен бе а. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. У команди Орландо Меджик сьогодні відсутній Пауло Банкеро через травму гомілки, і вони приймають Dallas Mavericks і лідера за результативністю в ен бі ей Луку Дончича. Сьогодні Лука майже нічого не влучив, всього лише дев'ять з двадцяти дев'яти з гри, але все одно свої двадцять чотири очки наколупав, плюс шість підбирань, шість асистів. Але непогано влучали Орландо, класна передача від Франца Вагнера, у нього двадцять два поінти, плюс шість асистів. Ну і треба Орландо віддати належне, вони сьогодні непогано попрацювали проти Луки Дончича, майже не дали йому легких можливостей. Проте Даллас сьогодні і сам себе непогано заганяв у глухий кут. У них була купа хороших можливостей, які вони не реалізували. Всього лише тридцять сім відсотків з гри, всього лише двадцять шість відсотків здалеку. А ось хто-хто! А Спенсер Дінвіді сьогодні класно виглядав. У нього двадцять дев'ять очок, п'ять асистів. Теренс Росс, який захід у фарбу, як амплітудно. І в кінцівці знову ж таки Орландо виглядають краще. Франц Вагнер, який складний кидок, подивіться, заходить у стилі Дірка Новіцькі. Неочікувана для них перемога, Дончич перервав свою серію з дев'яти тридцятиочкових матчів. Джа Морант і Мемфіс Грізліс проти Сан-Антоніо Спьорс. І знову Джа на старті виглядає просто неймовірно. Подивіться, дуже легко заходить у фарбу, завершує лівою рукою. Знову Джа, який кросовер і по лицьовій лінії згори. Дайте Ленгфорду мапу, він загубився. У Моранта тридцять два поінти, п'ять підбирань, п'ять асистів. І знову він заходить у фарбу, прям в пьотля, втикається, але забиває через нього. Окрім цього, ще один ведмідь сьогодні був дуже гарячий, це Десмонд Бейн, наливає з кута триочковий. У нього також тридцять два поінти, шість підбирань, шість асистів, але Сан-Антоніо вирівнюють цю гру, Якоб Пьотель and one. Він забиває десять з дванадцяти з гри, двадцять два поінти в цілому. І подивіться, вже попереду Сан-Антоніо, Девін Васел забиває здалеку на плюс п'ять. У Васела двадцять два плюс шість асистів. І просто дика кінцівка цього матчу нас очікує. Четверта чверть. Джа Морант у відриві згори дуже міцно. І мінус один для Мемфіса. Десмонд Бейн класно грає корпусом, відтісняє Джеремі Сохана. Але Сан-Антоніо зрівнюють рахунок і навіть мають шанс забрати цей поєдинок. Чотири до кінця. Келдон Джонсон, floater! Ні, не заходить. Овертайм на нас із вами чекає, який класно розпочинає Мемфіс. Одразу з ривка, знову Джа, хороший кросовер, Який floater забиває Джа Морант! І мінус п'ять для Шпор, часу залишається зовсім мало. Джеремі Сохан, хороший прохід у транзиції. І треба терміново перехоплення зафорсити Сан-Антоніо. Хороший double team проти Бейна. Сохан перехоплює м'яч. Хаус зверху. Мінус один для Шпор. І є все ще шанс у Сан-Антоніо. Девін Васел буде завершувати. Класно створює позицію для кидку. Як добре летіло. Не влучає Девін, і знову Мемфіс виграє у кінцівці. І це дуже хороший знак зрілості цієї команди. Індіана Пейсерс, у яких дві перемоги поспіль, приймають Денвер Нагетс та діючого ем ві пі Ніколу Йокіча. Але подивіться, що вже на старті робить дуже яскравий новачок Індіани, шостий номер цьогорічного драфту Бенедикт Метюрін. Забиває трьоху, ще одна з дриблінга, тримай, Джеф Грін, прямо в обличчя. І знову Метюрін, відкрита трьоха, залазить. Дуже вражає те, з якою впевненістю грає Метюрін. І знову він у транзиції згори колотить. двадцять три поінти зі своїх тридцяти загальних він насипає саме у першій половині. Але у половині другій повертається Нікола Йокіч, який через перебір фолів зіграв лише дванадцять хвилин за перші три чверті. І подивіться, як він повертається. Він форсить ривок десять нуль майже в одне обличчя. Забиває трьоху, забиває floater. Знову Нікола в якості ролмена, ще один floater через Тернера. І раптом вже Денвер попереду. Халібертон, проти нього Йокіч, має легко з ним розбиратись. Так і робить Тайріс, відкрита трьошка, заходить. Ні, це два поінти, наступив на лінію Тайріс. У нього двадцять один поінт плюс дванадцять підбирань, але Йокіч за рівного рахунку виводить вперед Денвер. Набирає двадцять чотири поінти плюс шість асистів. Хороша перевага для Денвера. Останнє володіння Індіани. Тернер через Йокіча не влучає. У Тернера чотирнадцять очок плюс одинадцять підбирань, а Нагетс вже майже в лідерах західної конференції. Їдемо далі. Деміан Ліллард та Портленд в гостях у Шарлот. Трейлблейзерс можна просто назвати королями кінцівок. Подивіться пару-трійку попередніх відосів, і ви все зрозумієте. І Хорнетс непогано розпочинають, адже Портленд сьогодні без двох стартерів, без Джеремі Гранта, без Юсуфа Нуркіча. І вони через це дуже сильно втрачають у розмірі, але Анферні Саймонс з лівого вінга забиває три з фолом. Наступне володіння Дейм з того ж вінга ще три з фолом. У Саймонса сьогодні дев'ятнадцять очок, у Дейма двадцять шість плюс шість підбирань і шість асистів. І Портленд вже попереду, але в третій чверті шершні знову починають жалити.
Деніс Сміт Джуніор згадав молодість, хоча він не старий. І тільки арена Хорнетс підіймається на ноги, як Деміан Ліллард знову всіх саджає на свої місця. Як же класно цього року командно виглядає Портленд, Дейм не перетягує на себе ковдру, а намагається довіряти своїм партнерам по команді. І у четвертій чверті ще один ривок форсять Трейлблейзерс. Шейдон Шарп вривається згори. У нього сьогодні career high сімнадцять очок. Ну і Портленд як більш досвідчена, більш доросла команда, яка претендує на високі місця в цій конференції, дожимає кінцівку. Анферні Саймонс ще красивий данк. І це для Шарлотт Хорнетс шоста поспіль поразка. Бостон Селтікс приймають Детройт, і Джейсон Тейтум якраз нещодавно відмітився ідеальною відповіддю на trash talk у матчі, який вони проводили в Мемфісі. Джа Морант про це розповідає. Коротше, я до нього підходжу із trash talk ом, щоб він промазав штрафний у кінцівці.
You know, I was trying to talk him to you know, a free throw to my way. Uh, he told me uh, <laughs> he had to make it back home to put Deuce to sleep.
Але він відповів, що не може, бо йому треба додому вкласти спати Дьюса, уявляєте? Для довідки, Дьюс – це син Тейтума, і це дійсно ідеальна відповідь на trash talk. Тим часом у самому матчі Джейлен Браун насипає здалеку, ну і одразу класно кельти біжуть вперед, захищаються. Ел Хорфорд у швидкому відриві з передачі Брогдона. У Ела сьогодні тринадцять плюс шість підбирань, тим часом Джейден Айві, подивіться, як класно відповідає, розкручує Тейтума. І як вам цифри новачка? дев'ятнадцять очок, десять підбирань, шість асистів. Але все одно Бостон попереду, Браун дуже амбітний прохід і згори через Айві. У нього сьогодні тридцять очок плюс сім підбирань. Джейсон Тейтум же був дуже тихим у першій половині, всього лише п'ять очок, але в третій чверті розігрівається Джей Ті і вже за перші п'ять хвилин третьої чверті дає шістнадцять очок. Знову Тейтум з м'ячем, класний розворот, складнючий середній. Також у стилі Дірка Новіцькі, але як заходить. Всього у Тейтума сьогодні тридцять один point, п'ять асистів. І класно вони в захисті сьогодні вимикають Детройт і особисто Каннінгема. І ще один відрив. Як же виловив цей м'яч там Маркус Смарт, віддав цю передачу неймовірно. У Смарта, до речі, третя гра поспіль з одинадцятьма асистами і дуже легка перемога для Бостона. Атланта Хоукс, яка тільки-но надавала перших лящів у цьому сезоні Мілуокі Бакс, приймають справжніх рок-н-рольщиків цього сезону, не дивлячись на назву Юта Джаз. І одразу Юта замовляє музику у цьому матчі. Лаурі Марканен поливає здалеку, плюс дев'ять вже у першій чверті. Трей Янг намагається вирівнювати цей поєдинок, але взагалі у нього сьогодні не летить, всього лише двадцять два поінти. Натомість хороший матч проводить Дежонте Мюррей, складний and-one від нього, у Мюррея двадцять шість плюс шість підбирань, плюс п'ять асистів. Але Юта все ще попереду, і видно, як вони кайфують від того, що роблять на майданчику, а саме рухають м'яча та добре влучають свої кидки. Друга половина, і нарешті Атланта також щось починає влучати. Дежонте Мюррей знаходить передачею Трея, у того купа часу з восьми метрів.
Заходить трьоха на рівний рахунок. І вже попереду Атланта. Деандре Хантер робить плюс одинадцять. Але Юта Джаз — це дуже глибока команда, і це прекрасно тим, що другий юніт може перевернути гру. І сьогодні так і вийшло. В четвертій чверті Юта вже попереду. Тейлен Хортон Такер знищує просто в захисті Трея Янга, розганяє транзицію, передача в кут. Ого, там хтось був. Кларксон насипає трьоху. У нього двадцять три поінти, чотири підбирання, п'ять асистів. Лаурі Марканен вигризає м'яч на чужому щиті. І це десята перемога для Юти в цьому сезоні. Вони впевнені лідери західної конференції. Тим часом битва за Нью-Йорк між Нікс та Бруклін Нетс. Кевін Дюрант на початку булить якихось малих в джерсі Нью-Йорка. А вже у самій грі він булить Нікс та їх захист. Прекрасна передача на Самнера. Той сьогодні в старті виходить замість Ірвінга і набирає вісімнадцять очок. Кей Ді в обличчя Рендлу. Тримай! І знову Кей Ді карає Джуліуса Рендла, легко його обігрує. And one. Дюрант сьогодні був просто неспинний. Подивіться, оу, який move, як прибрав захисника. У Дюранта двадцять дев'ять очок, дванадцять підбирань, дванадцять асистів, просто монстряковий трипл-дабл. І ось такі передачі він також роздавав. Нарешті Нетс починають захищатись. Походу, все-таки Жак Вон — це непогане рішення для Брукліна. До речі, саме він залишиться головним тренером. Бруклін не буде наймати Удоку. Сет Каррі також сьогодні влучає добре, у нього двадцять три поінти. Дуже легка перемога для Брукліна, а Нікс не можуть переграти Дюранта з дві тисячі тринадцятого року. Торонто Репторс все ще без Паскаля Сіакама приймають аутсайдерів заходу Х'юстон Рокетс. І поки немає Паскаля, крок вгору робить О Джі Анунобі. Заходить у фарбу класним данком. Знову О Джі Анунобі з передачі Скотті Барнса. І знову О Джі Анунобі з передачі Ван Вліта. Як же круто він виглядає! двадцять сім очок, десять підбирань, три перехоплення, але Ван Вліт. Ось хто був сьогодні справжньою зіркою. Анунобі ще одне перехоплення. Ван Вліт у транзиції одразу наливає трьошку. У нього тридцять два поінти сьогодні, але подивіться, Рокетс все ще близько, все ще поруч. Кеньон Мартін Джуніор зрівнює рахунок з передачі Кевіна Портера Джуніора. У Кей Пі Джей сьогодні одинадцять асистів. Джейлен Грін. Просто блискавка, а не євростеп. Але я думаю, мало хто сумнівався, що Торонто заберуть цю кінцівку. Ван Вліт, ще одна трьоха з передачі Барнса. Знову Фредо у транзиції не забиває, але Скотті Барнс тут як тут. Ван Вліт забиває дванадцять очок в четвертій чверті і чергова поразка для Х'юстон Рокетс.
Поїхали далі. Пелікани приїхали в гості до биків влаштувати просто звірську розборку. І одразу зірки почали обмінюватись хайлайтами. Зайон Вільямсон через double team розвертається, легко завершує. Потім Нікола Вучевіч проти малого Альварадо, але суддя йому свистить пробіжку, і Вучевіч переплутав суддю з росіянином. Подивіться, що він йому показує. І найсмішніше, що Вучевіч залишився непокараним. Цього епізоду ніхто не побачив. О, ось цей епізод мають бачити всі! Демар Дерозан перетворився на постер машину із м'ясом колотить через Трея Мерфі. І це ще не все. Подивіться, як Демар відпрацьовує в захисті. Здавалось би, Зайон у відриві це без шансів, але Демар Дерозан ззаду гамачить маминого пиріжечка. І це була дуже щільна гра, дуже напружена. дев'ятнадцять разів був рівний рахунок. Драгіч класний навіс на Дерека Джонса. Драгіч, як завжди, з банки корисний. чотирнадцять очок, шість асистів. Ну і звичайно, ми маємо клач у цій зустрічі. Півтори хвилини до кінця. Брендон Інгрем через Карузо виводить вперед пеліканів. Хвилина до кінця, звичайно, що Демар Дерозан відповідатиме. Класна зміна темпу, заходить у фарбу, зрівнює рахунок. Але знову Інгрем, на цей раз проти нього Лавін, прямо в обличчя тому засовує з середньої дистанції. Інгрем майже нічого не влучив в першій половині, зате вісімнадцять очок приносить у половині другій. І ось так дуже прикро втрачають м'яча в останньому володінні Булс. І таким чином втрачають шанси на перемогу. Ну а Новий Орлеан нарешті переміг у кінцівці, і це для них безперечно хороший знак. Фінікс Санс укороченим складом приїздить до Міннесоти, не грає сьогодні Кріс Пол через ушкодження, не грає через операцію Кем Джонсон. І для Міннесоти це шанс нарешті здобути перемогу проти сильного суперника. Ентоні Едвардс непогано розпочинає, але Фініксу, здається, сьогодні було все одно, скільки їх на майданчику, хоч в чотирьох грати. Мікал Бріджес насипає тринадцять очок, п'ять із п'яти в першій чверті. Девін Букер сьогодні також гарячий, плюс тринадцять у Фінікса. Ну і яка перемога, коли Діанджело Рассел втичить за боковою лінією, коли Тімбервулвз грають в чотирьох, подивіться! Що в біса відбувається, і невже це нікого не бентежить? Діанджело Рассел, повертайся скоріше, запізно! Ну і проти ось такої розхлябаної Міннесоти Фінікс дуже легко форсить ривок двадцять два дев'ять наприкінці першої половини. Ще одна транзиція, Девін Букер складно, але лівою рукою завершує Дібук. Ну а в другій половині нічого не змінилось. Кем Пейн, хороша передача на врив Бріджесу. У Пейна сьогодні двадцять три плюс вісім асистів. Девін Букер, як завжди, прекрасну роботу ніг демонструє, забиває ще один середній.
У Букера тридцять два поінти плюс десять асистів, класна трьоха з-під заслону. Коротше, тут у третій чверті вже все було зрозуміло, у Міннесоти дев'ятнадцять втрат і чергова поразка. А ось і битва за Лос-Анджелес. Кліпперс проти Лейкерс. Номінально Кліпперс вдома, але все одно вони грають домашні матчі на одній тій самій арені. Ну і поїхали. Леброн Джеймс нарешті сьогодні влучає здалеку чотири з дев'яти. Всього у Леброна тридцять очок, вісім підбирань, п'ять асистів. Йому відповідає, звичайно, Пол Джордж. Легко розбирається із Вестбруком. І Кліпперс на порядок краще стартують, подивіться, плюс шістнадцять, але Леброн і компанія все-таки наприкінці першої половини збираються і дістають цей поєдинок. Ентоні Девіс – машина у фарбі. У нього двадцять один поінт плюс дев'ять підбирань. Пол Джордж, Патрік Беверлі для нього замалий. У Джорджа двадцять дев'ять очок, шість підбирань, чотири асисти. І класно в якості ролмена провалюється, Вол знаходить його передачею. Ну а Лейкерс на це немає чим відповідати. Так, вони непогано захищаються, але в них немає в команді шутерів. Все дуже просто. В сучасному баскетболі ти не виграєш, якщо у тебе команда погано кидає здалеку. Ще й Леброн потягнув пахову зв'язку, залишив майданчик, не повернувся в цей поєдинок. Ця травма його бентежить з дві тисячі вісімнадцятого року, коли він її вперше отримав. Ну і хороша перемога для Кліпперс. Донован Мітчелл та Клівленд Кевелірс відвідали столицю Каліфорнії, місто Сакраменто. І одразу Сакраменто починають дуже агресивно. Якось зараз класний бекдор від Кігана Мюррея. І подивіться, що Малік Монк робить! Гамачить Джереда Аллена, Сакраменто розганяють транзицію, у них плюс десять у другій чверті, і м'яч знову знаходить Маліка Монка, той з кута наливає, у нього чотирнадцять очок. Дарон Фокс, подивіться, які класні передачі роздає, у нього вісім асистів, п'ятнадцять очок. Але Донован Мітчелл наразі топ три у списку на ем ві пі, він знову дуже гарячий. Гарланд нічого не влучив, але Донован, який євростеп, вирівнює він цей матч. У Мітчелла тридцять вісім поінтів сьогодні, плюс п'ять підбирань, плюс чотири асисти. І роблять перехоплення Сакраменто наприкінці третьої чверті, закривають її базером. Цю трьошку забиває Лайлс, у нього шістнадцять очок. Всі, хто виходили на майданчик за Сакраменто, сьогодні набирали очки. Але Донован Мітчелл знову здалеку, рівний рахунок у нас. І маємо клач у цій зустрічі. Кевін Хертер виводить вперед Сакраменто, дві хвилини до кінця. Малік Монк заганяє себе, здавалось, у кут, вже в безвихідну ситуацію, але знаходить передачу Сабоніса. І знову Монк, класна передача на Хертера, той забиває здалеку, ставить крапку в цій зустрічі. Таким чином, це друга поспіль поразка для Клівленда після серії з восьми перемог. Оклахома сьогодні приймають Мілуокі Бакс, які зазнали першої поразки в сезоні і які сьогодні взагалі без лідерів.
Не грає Яніс, не грає Джру Холідей, досі не грає Кріс Мідлтон. Тому Тандер сьогодні можуть пошуміти, і так і було. Шей Гілджес Александр складнючий флоутер забиває. Але Мілуокі попереду, і Брук Лопес сьогодні класно працює, йому мало хто може завадити. двадцять чотири поінти, тринадцять підбирань, згори колотить. Але Оклу це не зупиняє. Шей Гілджес Александр, step-back трьоха, сидить. У Шея тридцять дев'ять очок, чотири підбирання, чотири асисти. Джош Гіді відпрацьовує на чужому щиті. У нього вісімнадцять плюс п'ятнадцять підбирань сьогодні і всього лише мінус чотири для О Кей Сі. Вони роблять перехоплення. Лу Дорт мінус два робить. Ось це та кінцівка. Хвилина до кінця. Джош Гіді. Яка цукерка, а не передача. І матч заходить в овертайм, де Брук Лопес проривається у фарбу, якимось чином знаходить Бобі Портіса. Попереду Бакс. Шей Гілджес Александр розриває дистанцію, наливає трьоху, дуже важливу. Виводить вперед він свою команду за нуль цілих шість десятих секунди до кінця. Але Брук Лопес ось цю свічку виловлює і порушення правил фіксують арбітри. Брук піде на лінію штрафних, але влучить лише один із двох. І другий овертайм у нас сьогодні, де Джевон Картер просто розриває. Він в середньому набирає всього лише п'ять і три поінти, але сьогодні він видає тридцять шість очок плюс дванадцять асистів. Неймовірна гра і неймовірні Мілуокі, які навіть без усіх лідерів все одно здобувають перемогу. Ну що ж, друзі, турнірна таблиця на вашому екрані на цьому матчі завершені. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!